12 окошечко. Ось така в мене коробочка сьогодні. І що ж мені там попало? Угу. Маска. Маска для сяйва, шкіри, обличчя, вітамін С. Ось такий в мене подаруночок сьогодні. Ну і така кофтинка. Ось така футболочка. В'язала до 2000-х. В'язала крючком. В'язала щось своїй подружці Галочці. Привіт! І ось за роботу мені досталася така пряжа. Це натуральний льон. Я собі зв'язала ось таку футболочку. Щось там тютелька в тютелька вистачило. Трошки змінила. Це якийсь був такий тонесенький журнал, вони до сих пор в мене є. І тут така полосочка ще йшла, але я не захотіла, або мені не вистачило. І зв'язала ось таку футболочку. Ношу, і вона в ідеальному стані. А їй років 30 вже. Років 30 не менше.